Біля алеї героїв у Решетилівці людно. З квітами та прапорами прийшли рідні, близькі, представники влади та місцеві, щоб вшанувати пам'ять загиблих та померлих захисників Решетилівської громади та долучитися до спільної молитви з нагоди Дня пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Такі заходи проводяться не перший рік, двадцять дев'ятого серпня, День вшанування пам'яті героїв. Вони повинні бути. Не просто, щоб ми пам'ятали, але і вшановували пам'ять, щоб наші діти, внуки бачили, якою ціною дається наше мирне життя в Україні.
Під час мітингу поіменно згадали всіх полеглих захисників з Решетилівської громади, їх імена записано до книги пам'яті.
Дуже важливо в такі моменти приходити на такі заходи, тому що це насамперед про пам'ять, про життя, бо, наприклад, ще один полеглий військовий поет Максим Кривцов написав такі рядки, які дуже перегукуються з сьогоднішнім днем. Коли мене запитають, що таке війна, я відповім імена. Це імена всіх тих полеглих хлопців, захисників, дівчат, захисниць, які віддали найдорожче за те, щоб ми могли далі жити. Тому насамперед сьогодні я тут, щоб зробити найменше, що я можу, вшанувати їхню пам'ять і пам'ятати про них.
У російсько-українській війні Решетилівщина втратила сто вісім героїв.